Практично неможливо уявити собі догляд за садовою ділянкою або прибудинковою територією без такого корисного інструменту, як мотокоса. В свою чергу, вирішальним для ефективної її роботи є вибір ріжучої гарнітури.
Сьогодні поговоримо про косильні струни, їх ще називають волосінь жилка. Бренд STIHL пропонує велику кількість зносостійких та еластичних струн різного діаметру від 1,4 до 4 мм. Відрізняються вони за формою перерізу. Є кругла, квадратна, п'ятикутна та спеціальна. Підбираються вони в залежності від типу рослинності на ділянці. Наприклад, кругла струна вважається універсальною, добре вправляється зі скошенням трави біля бордюрів, дерев або інших перешкод, де є велика ймовірність зіткнення, і демонструє при цьому виняткову зносостійкість.
Вона добре укладається у котушку бензокоси та економно витрачається.
Розглянемо малошумну косильну струну круглого перерізу. Погляньте, на ній є така спіралоподібна канавка. Саме вона і запобігає неприємним для людського вуха високочастотним звукам, що виникають при обертанні струни.
Одна справа – догляд за газоном, і зовсім інша – скошування дикорослих бур'янів. Їх краще долати гранями квадратного перерізу. Така струна має більш високі ріжучі властивості, видає менше шуму, легко справляється зі свіжою, перезрілою та грубою травою.
Косильна струна п'ятикутного профілю чудово справляється з будь-якою травою. Ця жилка дуже продуктивна, а ще вона залишає після себе специфічний зріз, який, кажуть, добре позначається на подальшому зростанні трави.
Окремо варто зупинитися на високотехнологічній надміцній CF3 Pro. Ця струна трикомпонентна. Таким чином виробник досяг збільшення її робочого ресурсу. А завдяки технології скручування свист, що виникає під час косіння, стає значно тихішим. Нова хрестоподібна форма гарантує кращу косильну потужність та охайний зріз.
Обираючи струну, ви маєте знати модель мотокоси, косильної головки, а також потужність двигуна. Ця інформація допоможе визначитись з діаметром струни. Чому це важливо, поясню. Непідходяща струна малого діаметру буде швидко витрачатись з дуже малою продуктивністю, а навпаки занадто товста створить надлишкове навантаження на інструмент, що призведе до його поломки.
На професійних мотокосах зазвичай використовують струну діаметром у діапазоні від 2,7 до 4 мм, здатну розчистити надмірні зарості вздовж автомагістральних шляхів, занедбаних прибудинкових територій.
Косильна струна є витратним матеріалом. По мірі стирання її залишки поступово зменшуються, поки зовсім не закінчиться. Труднощів із заправкою новою, думаю, у вас не виникне. Дивіться, все просто. Встановіть котушку у відповідне положення. Вставте струну у обидва отвори та протягніть. Та натягніть за напрямком вказівної стрілки.
Геть по-іншому виглядають струни, відрізані під певний розмір для косильної головки нової серії «Дурокат». У комплекті 12 штук. Окремо можна придбати набір із 48 штук. Де їх можна застосувати?
Всюди, де є наджорстка трава, де при косінні потрібна зручність, простота в обслуговуванні косильної головки і дуже швидка заміна різальної струни.
Будь-яку струну перед застосуванням потрібно на деякий час помістити у воду. Краще буде, коли заздалегідь, десь за добу. Це надасть їй більшої гнучкості і подовжить термін експлуатації. Придбати оригінальну ріжучу гарнітуру ви завжди можете у магазині «Добрий господар».